Так, друзья, всем привет. Вже культивіруємо. Ну, як закриваємо влагу, то боронки в нас немає. Ми культиваторами. Той раз знімав одним трактором. Культивірували. А цей раз двома. Отак воно виходить. Вже і пшеничка почала трохи зеленіти. Закриємо влагу і будемо підкармлювати. Зараз вийду, покажу з вулиці, що воно, якщо вітер не буде задувати. Отак воно виходить. На цьому культиваторі треба трошки борону змістити буде. То що пропускає трохи бугорок оставляє. Ну нічого. В следующий раз поміняємо. Ну, зробимо. Непогано йде. Отака картина. Провалюється, звісно, серйозно містами там, де дирки. Ну, там, де було вивернуто. А так, пойдет. Влага є. Закриваємо, щоб. Тут теж зробили ж, поміняли масло в цьому тракторі. Топливний фільтр. Воздушний почистили, центрофугу. Бо тут не фільтр стоїть, а центрофуга. Це ж ми що купили культиватор. А ось очки наший. Той, що в нас був. Тоже йде нормально. Трохи підлипає, ну воно чисте, тож з перехватом трохи йдемо. Отаке ось, бачите, остається. Ну, боронку треба буде здвинути і все. Як тут зробити. Так же ж само. Отакі діла. Ну, зараз, як будемо заканчувати, теж підзніму трохи, покажу, що воно і як. Так, там закончили, переїхали на другий тут кусок, тут теж 10 гектар.
Так же ж само вдвоєм. Тут уже тоже осталось небагато. Непогано получається. Хорошо, якраз і грудка ще не засохла, і вирівняємо все, і все, і буде бомба. Температура нормальна. Не гріється, нормально все. Сьогодні оце закончимо і шабаш на сьогодні. Непогано получається. У нас вже десь градусів 17 на вулиці. Решили закультивировать чи закрыть влагу, хто як називає, но. Діло йде потихеньку. Будемо сіяти тут подсолнух. Як все нормально буде. Ще не знаємо який, але будемо сіяти. Грудка розкисла. Тут була пшениця, перед цим був рапс. Як пахали, така земля м'яка була. То що вони все по нулю тут сіяли, ну, легко йшов плуг. Бо ми до себе заїхали, грудя виворачувало, а тут легенько він йшов. Ну, може, що вони по нулю сіяли, і техніка була тут трошки друга. Вот такі дела. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.